Полтава, Запоріжжя, Київ, Львів. Атака за атакою усюди. Диктатор ще сильнішого звірів. І найстрашніше, що в нас гинуть люди. І саме так. Саме найстрашніше те, що ворог визволяє в нас людей від життя. Невинних людей, які йому абсолютно ніякої загрози не несуть. І дуже прикро те, що Європа і взагалі весь світ продовжують нам співчувати. Але це співчувати, звичайно, що це сказано в лапках, тому що це не є співчуття. Вони споглядають і вичікують, а що ж буде далі, а ще скільки, а чи витримають, а чи зможуть. Та вони не думають про те, що допоки ворог воює з нами, допоки Україна є, саме територія України є тією ігровою площадкою, на якій ворог грає свою брудну гру, допоки Україна відбивається, захищається, доти у них тихо і спокій. Але вони цього зрозуміти, на превеликий жаль, не хочуть. Заслінки, штори, фіранки, що у них там на очах є, теж зняти не хочуть, не хочуть розплющити очі. А можливо, вони це чудово і розуміють, чудово бачать, але їм зручно спостерігати, не розуміючи, напевно, до кінця того, що якби не було України, то ворог був би у них. І те, що ми відбиваємо свою територію, ми захищаємо себе, це ворогу не дає просунутися до них. Тому, напевно, давним-давно пора і Європі, і всьому світу над цим задуматись. Сподіваюсь, що Господь нас не залишить, буде тримати над нами руку, і все буде Україна. А наші доблесні захисники здобудуть нам перемогу з Господньою допомогою. Будьте всі благословені Господом.